Всім доброго дня! Напевно, немає такого городника, який би не вирощував столовий буряк. І хочеться кожному, щоб гарний виріс, мав чудовий смак. Тому, коли я сію буряк, стараюся запам'ятати дату, а роблю це в кінці квітня, до перших чисел травня. І якщо сорт буряка середній, то орієнтуюся і збираю через 110 днів. Пізньостиглі сорти дозрівають протягом 135 днів, тому лічу і приблизно в кінці вересня, на початку жовтня починаю його виривати. Відкладати строки збирання червоного буряка не бажано, адже його коренеплід частково знаходиться над землею. Тому, якщо раптово почнуться приморозки, може підмерзнути. А в нас на Львівщині вже таке бувало, що в 20-х числах вересня були приморозки. Так само в таку пору інтенсивно поширюється коренева гниль. Отже, при посадці буряка враховую приблизно час його дозрівання, що відповідає сорту. Але погода вносить свої корективи. Якщо літо сухе, жарке, дозрівання уповільнюється. Але ще є такий нюанс. Осінь тепла, і бурячки тривалий час будуть знаходитися в ґрунті, утворять світлі кільця, стануть волокнистими, вони перезріють, тому не потрібно тягнути часом, а братися за збір столового буряка. Недостиглі теж не бажано збирати, бо не будуть зберігатися. Отже, звертаю увагу на бадилля, яке має жовтіти і в'янути, на розміри, які відповідають сортовим якостям, і центральний корінь має мати малу кількість відгалужень. Якщо осінню починаються затяжні дощі і буряк перетримати, то коренеплоди накопичать вологу і будуть несмачні. Сам вигляд буряка підказує, що час його виривати. Загальному врожаєм цього року я задоволена. Ось у нас такі бурячки якраз гарного середнього розміру вродили, які найбільше мені подобаються в салаті. Вони дуже чудово підходять до борщу. Я вирощую ранні і середньоранні сорти буряка. Це в мене буряк Пабло, гібрид голландської селекції, середньоранній термін дозрівання, приблизно 110 днів. Досить такий смачний, без світлих кілець. Гібрид стійкий до стрілкування, не розтріскується, що дуже важливо, і чудово зберігається протягом зими. Він слабо вражається комахами-шкідниками і стійкий до ряду захворювань.
І от зібравши саме врожай буряка, я його обрізаю і десь приблизно 2-3 години підсушую, а далі сортую, відбираю окремо великі плоди і дрібненькі. Великі плоди я складаю в паперовий ящик, підготувала сухий пісок, цим піском вистеляю дно і викладаю шар буряка. І так потім, виклавши цілий шар, засипаю цим же сухим піском. Так можна чергувати 2-3 шари. І зверху засипати піском. І такий ящик ставиться в підвал, і він досить добре зберігається до весни. Можна так само робити і в ведрі. Так само насипати на дно пісок, викладати шарами буряки. Ну, ведро тут бажано брати пластикове, якщо десь є воно вільне. Дрібні буряки я мию, відварую, чищу від шкірки, тру на терці і викладаю в кульочки в морозильну камеру. І чудово потім можна використати чи до салату, чи до борщу. Як же мені вдається виростити ось такий буряк? По-перше, саджу його на грядці, де вже вносився перегній. І ще вношу калійно-фосфорні добрива, а саме нітрофоску. Бо гній має незбалансований склад, а калій і фосфор потрібні бурякові на протязі всього періоду росту. І от саме нітрофоску я використовую, формула якої 10, 20, 20. Чому саме нітрофоска? Тим, що всі три елементи живлення – азот, фосфор і калій – знаходяться в одній гранулі. Всі елементи перебувають саме в сполуках і добре засвоюються рослиною, і збільшується врожайність. І якщо по-розумному застосовувати нітрофоску, то й не буде вже такого великого накопичення нітратів в ґрунті. Роблю рядочки, сію насінини ріденько, тому що насіння дороге, і тоді вже засипаю нітрофоскою. Так в мене виходить приблизно десь 40 грам на метр квадратний, посипаю ще попелом і все це загортаю. Так закладається хороший врожай. Ще коли обробляю один раз від хворіб і шкідників, то даю калійне добриво по листку. Якраз саме калій надасть бурякові чудового солодкого смаку і дуже добре обробляти бором по листу, робити хоча б дві обробки.
Є люди, які вважають, що сіль надає буряку солодкості. Якщо так з року в рік солити рослини, то це завдасть шкоди ґрунту. В школі нас вчили, що формула кухонної солі – натрій хлор, тому в солі немає елементів, які необхідні рослині для нормального росту і розвитку. Та ще й натрій і хлор негативно впливають на ґрунт. Отож, внести сіль в ґрунт, тоді ми витіснимо натрій, витіснить кальцій і поступово змінюватиметься структура ґрунту, він буде ставати лужним. Коли сухо, рослини будуть страждати від нестачі вологи, а якщо будуть випадати дощі, то рослинам не вистачатиме повітря. Натрій і хлор накопичуються в ґрунті, тому треба задуматися, чи варто поливати солоною водою рослини і чи сприйматимуть ту сіль ті рослини, які на наступний рік ми будемо сіяти на тій же грядці. І тому я свої рослини солоною водою не поливаю, а тільки даю ці добрива, і в мене буряки мають досить хороший смак. Отже, і не рекомендую іншим все це робити. Адже на протязі кількох років сіль буде накопичуватися і дасть про себе знати. Тому при вирощуванні рослин треба з розумом використовувати поради досвідчених агрономів і вчених. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!